Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку: Символи держави. Прапор, герб, гімн. Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Державна символіка. Офіційні емблеми держави, що зображуються на печатках, бланках державних органів, грошових знаках тощо, встановлюються Конституцією держави. У статті 20 першого розділу Конституції України записано: державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України, Державний гімн. Державний прапор – це стяг правильної геометричної, частіше прямокутної, форми зі спеціальним забарвленням. Кольори прапора відбивають національні традиції, які ідентифікують певну територію протягом тривалого історичного періоду. Відкрийте у підручнику сторінки 64-65. Прапор нашої країни. Прапор України синьо-жовтий. Жовтий – це колір жита, а синій – неба. Упізнай прапор України. Прапор України посередині. Перший прапор – це прапор Казахстану. Третій прапор – Швеції. Де можна побачити прапор? Прапор вивішують на адміністративних будівлях, будь-то сільська рада, адміністрація, Верховна Рада України. На змаганнях, у яких беруть участь українці, теж піднімають прапор України. На школах, лікарнях, дитячих садочках, бібліотеках та інших будівлях теж вивішують прапор України. В останні часи почали висаджувати красиві клумби у вигляді прапора, висаджують блакитні та жовті квіточки. Державний герб – офіційна емблема держави, зображувана на національних прапорах, грошових знаках, печатках, офіційних документах тощо. Наш герб і гімн. У кожної країни є свій герб. В України – тризуб.
Тризуб запровадив київський князь Володимир Мономах. На гербові можна прочитати слово «воля». А ще тризуб символізує триєдність життя. Верховною Радою України прийнято малий і великий герби. Ти можеш побачити герб на документах, грошових знаках, печатках. Давайте розглянемо свідоцтво про народження. Це офіційний документ, на ньому викарбовують герб України. На грошових знаках, на купюрах і монетах теж є герб України, а також на офіційних печатках. Гімн України – урочиста пісня, яка прославляє Україну. Коли звучить гімн, треба вставати. Де можна почути гімн? Гімн лунає на міжнародних змаганнях, у яких беруть участь українці. На Євробаченні теж можна почути гімн України. На святковій лінійці в честь першого та останнього дзвоника теж лунає гімн України. Зараз такі часи, що по телевізору кожного дня і по радіо о 12 та о 18 годині лунає гімн України. Прослухайте гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінку 51. Завдання 1. Упізнай прапор України. Обведи. Прапор України посередині, жовто-блакитний. Завдання 2. Розфарбуй синім клітинки з цифрою 1, жовтим з цифрою 2. Що означає це зображення? Де його можна побачити? Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Номер 3. З'єднай крапочки та розфарбуй. Що означає це зображення? Де його можна побачити? Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Вправа скринька. Покладіть у свою скриньку все, що ви запам'ятали із сьогоднішнього уроку. Зупиніть відео. Чекаю вас на наступному уроці. Я досліджую світ.